Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Шепурьов Сергій Валерійович. Станом на сьогоднішній день на сайті Хмельницької міської ради розміщено схема організації руху громадського транспорту. Це е, на сьогоднішній день перспективний план, які маршрути будуть плануватися на наступний рік. І на сьогоднішній день проходить громадське обговорення, тому е, мешканці та гості нашого міста можуть звернутися е, з пропозиціями, тому що там також є розміщена на сьогоднішній день анкета, яку потрібно ну, заповнити. Пропозиції будуть враховані. До березня місяця ми будемо вивчати пропозиції з подальшим, з подальшим формуванням вже постійної схеми, яка буде виноситися на конкурс у дві тисячі сімнадцятому році.
Там передбачається біля тридцяти чотирьох автобусних маршрутів відкриття.
Так, да, да.
Скажіть, будь ласка, а автобуси самі чи є, чи це буде закупівля, як, як це буде все виглядати?
Значить, відповідно до порядку проведення конкурсу, в нас конкурс проводиться, замовник, тобто міська рада, формує схему, формує об'єкти конкурсу і виставляє їх на конкурс. Тобто в конкурсі можуть прийняти участь не тільки ті перевізники, які здійснюють на сьогоднішній день перевезення в місті Хмельницькому, а й нові перевізники. Крім того, перевізникам наголошено на оновлення рухомого складу, тобто побажанням на сьогоднішній день ті, які висловлюють громада, і ті, які в нас перспективні в планах є, вони на сьогоднішній день всім доведені. Є пропозиції в нас на оновлення рухомого складу, на збільшення великогабаритної кількості транспортних одиниць. Тому будемо дивитися по результатах конкурсу. На вартість проїзду на сьогоднішній день нова транспортна мережа впливати не буде. На вартість проїзду впливають інші фактори, це як вартість пального, один із самих головних цінових факторів, і наступне це основні такі питання, як запасні частини, матеріали, ну і відповідно там заробітна плата. Розширення блоків не буде, ми плануємо навпаки збільшити кількість блоків, проте в об'єктах конкурсу, блок це в вашому розумінні, це є об'єкт конкурсу. Об'єктом конкурсу на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, це є маршрут або декілька маршрутів. Ми плануємо, якщо на сьогоднішній день в нас в об'єкті конкурсу від трьох і до вісьми маршрутів, ми плануємо ці об'єкти зменшити, тобто максимальна кількість маршрутів, яка буде передбачатися в об'єкті конкурсу, вона не буде перевищувати трьох або чотирьох маршрутів.